Сьогодні минає 38 років із дня аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала однією з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький, депутати Кременчуцької міської ради та ліквідатори Чорнобильської трагедії вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів біля пам'ятника «Дзвони Чорнобиля». Чорнобиль не тільки велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
З Валерою Рибкою. Я лікар і Рибка лікар. І в самий Чорнобиль ми приїхали, 265 чоловік ми вдвох. Обслуговували всі лікарські процедури, всі вели. І 32 суток безвиїзно в самому Чорнобилі. Що цікаво, що у всіх тиск був нормальний, а через неділю всі почали по стінки ходити. У мене тоді 120 на 80, а став 70 на 50. І майже у всіх відкрилися старі рани, старі хронічні захворювання відкрилися. Тяжко було, і при тому, що не знаєш, ворог невидимий.
Наш обов'язок – пам'ятати про страшну трагедію, героїзм персоналу ЧАЕС, пожежних, військовослужбовців, будівельників, науковців, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії.
Тут зібралися сьогодні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Кожен рік ми біля пам'ятника, ліквідатори збираються, щоб вшанувати пам'ять загиблих чорнобильців.
Дуже багатьох сотень людей немає. Це ті люди, які створили сім'ї, і вони були не гіршими, вони були кращими. Вони могли б добитись багато чого і допомогти нам, своїм дітям, своїм сім'ям, але їх нема. Вони допомогли нам тоді, в 86-му, 7-му, подальших роках. І слава Богу, що ми пам'ятаємо. Часи йдуть, люди міняються. Але той, хто пам'ятає, що це було, він зараз тут.
Пам'ятаємо про Чорнобиль, пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя, щоб уникнути ще більшого поширення радіації та захистити нас від масштабних наслідків цієї трагедії. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.